Збірна України зіграє свій сьомий поєдинок у відборі на чемпіонат Європи. Суперник аутсайдер групи Сі Мальта. Мальтійці декілька днів тому відлетіли від Італії 0-4. Напиши у коментарях, чи віриш ти у розгромну перемогу вже збірної України у матчі із Мальтою. Ну а так само будь активним і бери участь у акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь усередині гри разом із Favbet.
Я вважаю, навіть перший матч вони грали відкрито. Вони намагались створити якісь моменти, і в першому таймі було достатньо моментів, і ми повинні бути дуже сконцентровані завтра. Це дуже важлива гра для нас. Також важлива, як гра із Північної Македонії. Я впевнений, усі гравці розуміють, яка буде завтра гра. Буде дуже складна гра, така, як була і в Словаччині, тому ми готуємося дуже серйозно.
Завжди ці матчі, коли через 2 на третій маємо другий матч, завжди важко грати в усіх аспектах, як і фізичному, і ментальному плані. Але, повторюсь, ми всі професіонали повинні зробити, по-перше, висновки з попереднього матчу, щоб їх не було, і вийти і зрозуміти більш за все в голові, наскільки буде важкий матч, щоб нам треба було зіграти з першої до останньої секунди на максимальних своїх можливостях, і все буде у нас в порядку.
Ключове питання – це відновлення футболістів на другий матч. У грі з Мальтою необхідна буде свіжість. Ігор Циганик і Володимир Звєров у своїх авторських програмах проаналізували, хто може її дати команді Сергія Реброва.
Я думаю, що Реброву зараз треба дуже добре думати над тим, яку ротацію зробити. Тому що так, як набігалися з Північною Македонією, в принципі, набігалися і багато набігалися. Там треба робити ротацію. Треба випускати там чоловік 5-6 нових. А кого? Там особливих замін немає. Ну, може Караваєв вийти на позицію правого захисника? Може вийти. Взагалі Караваєв для мене це, знаєте, якби він на мене на все життя війде в історію українського футболу як людина, яка, незважаючи на всі негаразди, вона дає абсолютну стабільність. От скільки про нього багато говорили. Там, пам'ятаєте, як його Петраков просто закопав після матчу проти Казахстану? Але він виходить на свій рівень. І він в потрібний момент забиває те, що потрібно. І в «Динамо» він забив, який м'яч ворота Аріса забив. В минулому сезоні Фенербахче. Він приймає нестандартні рішення. Він проти Аріса так само нестандартне рішення прийняв. Він після довгої передачі метрів на 60 відразу в дотик пробив і прорізав голкіпера. Зараз так само. Футболіст дуже корисний. Що футболіст, який може зіграти на будь-якій позиції. Зліва в півзахисті треба, зіграємо. Зліва в захисті зіграємо. Справа в захисті зіграємо. Справа в півзахисті зіграємо. Це футболіст абсолютно універсальний.
Він дуже важливий для збірної України. От що би там про нього не говорили, в нього є абсолютно така, знаєте, людська стійкість, футбольна стійкість. Він чітко знає, що він вміє робити, і він це робить дуже і дуже добре. Ну, може, Каравай вийде. Ну, я думаю, що Яремчук вийде замість Довбика з перших хвилин. Ну, мав би вийти, тому що все-таки свіжий футболіст. Свіжості треба.
Піхальонок – це той футболіст, який поруч із Буяльським можуть вийти взагалі свіжі, абсолютно свіжі. Це якщо вже говорити про таку повну ротацію від Реброва, то ми можемо побачити нових гравців, і ми можемо дійсно побачити у центрі поля Назарину, Буяльського, Піхальонка. Ну, я більше схильний вважати, що це може бути Віталій Буяльський. Караваєв з перших хвилин, Богдан Михайліченко може вийти так само на позиції лівого захисника, оскільки, ну, Миколенко, давайте <laughs> будемо відверті, піднаївся в матчі з македонцями і кількох помилок так само в обороні припустився, хоча помилок припускалися, ну, практично всі наші захисники.
Дуже згодився б у матчі із Мальтою Руслан Малиновський, але він, на жаль, дискваліфікований.
На жаль, Малиновський не може прийняти участь у зустрічі, він має 3 жовтих картки. Відновився і почав працювати в загальній групі Денис Попов. Усі гравці готові та відновлюються і готові на завтрашню зустріч.
Окремо слід сказати про фланги атаки. Після травм лідерів Циганкова та Ярмоленка варіантів для ротації на цих позиціях обмаль. Ну але не забуваємо про наявність Назарія Русина, який може зіграти як ліворуч, так і праворуч у півзахисті.
Подивимось, сьогодні є ще тренування, але я вдячний Назарію, він професіонал, він працює, ніяких питань, він усе розуміє, тому я вважаю, що виклик для збірної, для нього це дуже велика повага, і він працює з усіма хлопцями, та він завтра має шанс з'явитися у складі.
Збірна Мальти – аутсайдер групи Сі, 0 очок. Тим не менше, пам'ятаємо лише мінімальну перемогу у першій грі. Тож варто на ось цих позитивних емоціях після перемоги у грі із Північною Македонією завчасно не розслабитись.
I think that the real period for us because we finish the league
За винятком останнього матчу проти Північної Македонії, збірна України використовувала одну й ту саму схему. Це свідчить про те, що суперник має чітко визначений стиль гри, з яким нашій команді доведеться боротися.
a lot of time before other team. At the end of April, the league finishes, so we need to prepare this match.
Зараз ситуація інша, ніж перед нашою попередньою зустріччю.
My player have only 2 weeks to rest, and I think that was involved with this thing until only 1 week before the match against England.
Тоді в Україні тільки-но з'явився новий тренер, який не мав багато часу на реалізацію своїх думок. Я очікую на іншу гру. Нам варто адаптуватися до нової збірної України. Ми розуміємо, що суперник б'ється з Італією за друге місце в групі.
We have to prepare these difficult matches only with training session and not with the official match.
Це додає нашій зустрічі важливості, оскільки її результат матиме безпосередній вплив на турнірну таблицю.
So for us, it's a little bit.
Тренер збірної Мальти точно розклав ситуацію в групі Сі. У наших та італійців рівна кількість очок, але в сквадри Адзури ще є гра в запасі. Тож Україна має обов'язково обігрувати Мальту і вболівати за англійців у паралельному матчі з Італією. Напиши у коментарях, чи віриш ти у впевнену перемогу команди Реброва, спробуй спрогнозувати свій варіант стартового складу. Ну і також бери участь в акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь в грі разом з Фавбет.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.